Готуємо аерогрилі.
Готуємо аерогрилі.
Чотири страви.
Починаємо з сирника. Змастили форму маслом, викладаємо сир.
І закладаємо на режим випікання. сто шістдесят градусів на тридцять хвилин. Дивіться, який рум'яний.
О, який файний запікся.
Що, мама? Далі що у нас? Картопелька за програмою.
То що треба? Так, наливаю оливи, спеції до картоплі.
Ухадра. І прямо сюди.
Закладаємо випікатися.
І картопелька вже підготовилась. Дивіться, яка красива.
О, яка рум'яна файна. Що я вам хочу сказати? Страва вилітає одна за другою.
Тепер, мама, що?
Далі кабачок я роблю.
А я роблю такі трубочки з лаваша кисломолочного сиру.
Розрізаємо кабачок на двоє. Змастила соусом.
Так, закладаємо. Тепер розкажемо вам за нашу нову аеропіч ZEPLINE. Дана аеропіч – це must-have на сучасній кухні. Дуже ефектно та стильно виглядає і дарує справжній комфорт у приготуванні їжі. Сама піч розігрівається всього за одну хвилину, має всередині два тена для рівномірного прогрівання та приготування. Рекомендуємо замовити в магазині ТОСТЕРОНІ. Це надійний магазин якісних електротоварів. Вартість аеропечі три тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, але є можливість оплати частинами. І при замовленні вас чекає приємний подарунок.
п'ятнадцять хвилин наша страва готова. Подивіться, яка файна скоринка. Далі в нас лаваш з сиром. Ставимо запікатися. Запеклося.
Завдяки нашій аеропечі ми з вами приготували всю вечерю.
Півтора години і все готове.